Добрий день усім. Зараз хочу показати вам нашу пральну кімнату. На першому поверсі вона знаходиться. Подружка попросила мене дещо попрати для неї, бо я своє вчора попрала. Зараз разом з вами і перенесемо. Так, тут якась вода вон потекла. Що це воно потекло тут? Так, тут все закінчилося. А, тут ще 6 хвилин. Так, а це цікаво, з якої це машинки вода потекла. Незрозуміло. Так. Значить, що? Це у нас сушилка. Тут вода зазвичай, якщо людина вже закінчила сушити, так кожен зливає воду в відро. Бачите, людина якась посушила і воду не злила, можна сказати. Може, зливала, ну погано. Ось така. У мене вдома ніколи не було сушарки, тому мені це в новинку було. Так, оцю штуку також треба чистити, бачите? Також якась людина, ну, тут стирають тільки українці. Це для нас зробили якось таку кімнату виділили у готелі. Закупили машинки і зробили для українців отакі, де можна безкоштовно, скільки хочеш, стільки й пери. Ну, тільки купуєш свій порошок, звичайно, що пральний. Але не всі люди вміють доглядати, я так розумію, за, як правильно сказати, за чужою технікою. Хоча це наша, можна сказати, це ж для нас зробили. Але деяким людям тут не зрозуміть. Так, що тут? Почистили, почистили, слава Богу. Тільки... А, тут ще один оцей. Зараз я дістану його, застрягло. Так, тут, слава Богу, воду вилили. Так, що у нас? Взуття.
Попралася нормально, до речі. Я, до речі, ніколи не прала взуття в машинках. Але є люди, які перуть, бачите, вона попросила забрати. Я думаю, може, я не знаю, в сушарку кидати не хочеться, щоб барабан побився. Знаєте, все-таки це взуття. Ну, хоча, в принципі, тапочки, вони резинові, вони м'якенькі, а от кросовки, напевне, не варто закидати. В сушарку там же швидкість. Я думаю, що вона посушить їх. Вона пішла в магазин і попросила мене дістати. Поклали туди рушника, щоб барабан не пошкодити. І воно нормально, все добре. Ось, ну, гарно попралися, дивіться, які гарні. Чисті. Чистеньке взуття. Так, все це ми заберемо зараз. Так, все добре тут машиночкою. Так, а тут треба, до речі, цю воду вимикати. Де чи вона взялася, якась машинка вже, напевне, поламалася. Не знаю, що це воно сталося тут таке, де це воно потекло вже. Треба прибрати. Так, а тут ще залишилось, що це воно так довго. Воно вижимає, напевне. Там покривало. Не знаю, де це воно взялося, ця вода, з якої це машинки воно потекло. Тому що якось уже ламалась машинка не один раз, то взивали майстра, скидалися грошима. Так, ну так, кімната, я не знаю, я вам показала чи ні. Ось так виглядає. Гарна велика кімната, тут навіть полички є, не знаю для чого. Ну, хто що там складає, навіть якісь люльки були для дітей, самокати. Хтось притащив стакани. Бачите, які багато одноразових. Хто треба, ну, кому треба, ті беруть. Ось. Так що, така кімнатка у нас тут. Там хай підсихає. Тут колись вікно відчинялося, але зараз щось не хоче воно відчинятись, не знаю. Що тут люди ось такий пом'якшувач використовують. Ну, це не спільний, це кожен собі там бере. Ось таке щось, не знаю, що це. Я пру, чуєте, я перу без цього. Без пом'якшувача. Просто капсули купую та й все. Так, сюди зараз закинемо.
Кросовки. Так, це ми покладемо сушитися, а це ми засунемо сюди. Ну, гарно попралися, в принципі, нема що казати, дивіться. Ну, нормально. Не знаю, видно так гарненько. Потім вони висохнуть, розпушаться. Напевне, вона буде вдома вже сушити. Та й. Так, це так. А це сюди. Так, яка це тут, я не пам'ятаю, оця краща сушарка більша. Бачите, вже, до речі, тут воно трохи підвтомилося. Он. Одна лопасть уже, он, бачите, яка? Вже, напевне, скоро їй капець прийде цій сушарці. Не знаю. Так, що в нас тут? 5 хвилин. Ой, ну, в принципі, можна і почекати. Які там у нас? Бачите, ось такий у нас вид, як вона? Пральної машини. Якийсь Haier чи Haier, не знаю, LG, LG, Whirlpool і Bosch. Дві сушарки. Одна Whirlpoolська, друга Bosch. Дві LG машинки пральні і одна ось така. Ну що, взагалі дуже зручно. Черги майже ніколи нема. У нас тут ось записуються люди. Є такий щоденничок. Вон вчора прали люди, кімнату пишуть. І час. Оце час, це кімната. Вон вчора прало скільки кімнат? Одна, дві, три кімнати прало. Не вчора, позавчора. Вчора прала дві кімнати, а сьогодні ніхто нічого не робив. Четвер був вільний, майже там одна тільки кімната. Вівторок он взагалі ніхто не прав. Отак можна записуватися. Ну, раніше, коли було більше людей тут в готелі, то записувалися. А зараз, в принципі, коли не прийдеш, то, в принципі, вільно. Тим більше три пральних машинки, дві сушарки, так що нормально. Ось. Така інформація є, що в нас тут у нашому містечку ще в іншому місті жили люди, наші українці, десь 30, може 40 людей. Але вони жили не в готелі, а жили в такому офісному приміщенні, яке не використовувалось по призначенню. Там, коли почали їхати біженці з України, то там зробили ремонт і зробили як гуртожиток для людей.
Ось то там у них трохи інші умови були, чим у нас. У них кухня була. Ну, вони були як в гуртожитку, а ми як в готелі. Ну, не як, а в готелі. У нас тут столова є, кухні нема. В них і була і своя кухня, і все, вони жили, а тут нещодавно їх всіх виселили. Попередили за 2 тижні і виселили. Багато хто кіпішував, тому що тут уже багато хто з людей і познаходив собі роботу. А якщо виселяють, то ну, нікого, в принципі, не цікавить, чи ти працюєш, чи не працюєш. Все одно, ну, де є місце, туди переселяють. Тому деякі люди, які встигли, знайшли собі тут житло, якісь кімнати познаходили по ARP-програмі. Це програма, яка передбачає, що ірландець, в якого є помешкання, може взяти людину чи сім'ю з України і отримувати за неї компенсацію від держави. Ось. То деякі познаходили, а деякі ні. І ті, що не знайшли, яких перевезли, то розповідали, що попереселяли в такі їх села і в такі місця, де, наприклад, пральна кімната вже за гроші. Тобто там коштує 7 євро одне прання. Тобто електрика і вода входить в ціну цих 7 євро. Ну, порошок твій. Тому нам, я вважаю, що поки що щастить, що в нас є ось така кімната пральна, де ми можемо спокійно собі безкоштовно попрати. Ну, гроші йдуть тільки на порошок, хто там пом'якшувач купує, хто там ще що любить. Ось. Тому отака інформація є. І там у них іще такі умови, що ще кухня в них є також, типу як у гуртожитку, але також для приготування їжі на сім'ю 5 євро за, ну, типу як за день, коли ти готуєш також. Ну, тобто це, як вам пояснити? Ну, дорого. Це дорого. Ось, ну, якось так. Все, вимкнулось. Так, воно само вимикається, я не пам'ятаю, бо тут, напевне, само. Все. Таке покривальце велике, бачите? Зараз я його перекладу в сушарку. Так, все. Заклали. Там ще є рушник. Так, і давайте. Де вона тут вмикається, я. Так. Хтось. А, вона вже ввімкнута. Так, вибираємо режим 3 години. Дивимося. 3:44.
3.13. Зараз я виберу якийсь із режимів. Так, ні, це мені не подобається. 4, 18, 3, 3,44, напевне, це і виберу. Все. Хай сушиться. Ну, така інформація, якщо, може, кому цікаво було. Як перуть українці в Ірландії, які живуть ну, в тимчасовому житлі, які умови. Ну, я думаю, що в різних частинах Ірландії по-різному. Тобто я вам навела приклад, який в нас і про який я ось нещодавно дізналася, який також може бути. Ось. Так що це я маю на увазі, коли люди живуть ну, такими групами. Не коли людина сама собі орендує чи знаходить собі по IRP-програмі, а в таких умовах. Так, все. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.